Відповідно до закону України про Національну гвардію України та рішення Міністерства внутрішніх справ, у структурі Національної гвардії України створено три бригади та три полки оперативного призначення, основними завданнями яких є захист та охорона життя, прав, свобод і законних інтересів громадян, суспільства і держави від злочинних та інших протиправних посягань, охорона громадського порядку та забезпечення громадської безпеки, а також у взаємодії з правоохоронними органами, забезпечення державної безпеки і захисту державного кордону, припинення терористичної діяльності, діяльності незаконних військових формувань, терористичних організацій, організованих груп та злочинних організацій. Протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років відповідно до указів Президента України проводились заходи щодо відмобілізування визначених підрозділів та військових частин для забезпечення виконання службово-бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції. За минулий рік планові вимоги мобілізації були виконані на дев'яносто п'ять відсотків, у поточному році ця цифра сягає сімдесяти п'яти відсотків.
Помінялася і система бойової спеціальної підготовки, помінялася система постачання, помінялися види озброєння, військової техніки. Скажімо так, це, напевно, саме революційний рік в становленні і в розвитку. Не тільки Національної гвардії, а в цілому силового блоку країни, Збройних сил України, інших силових відомств.
Національна гвардія України першою з державних структур реформувалась і чітко виконує покладені на неї завдання у відповідності з вимогами часу. Мужні, самовіддані військовослужбовці несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції на сході країни, а також вони забезпечують охорону громадського порядку, охорону особливо важливих об'єктів та дипломатичних представництв і консульств. Фактично, Національна гвардія України була сформована за рахунок коштів резервного фонду держбюджету. Відбулось не лише оновлення та модернізація військової техніки та озброєння, але й забезпечено підвищення грошового забезпечення особового складу, що вплинуло на мотивацію до військової служби та дозволило вирішувати питання комплектування. За підтримки уряду України Національною гвардією отримано бронетанкової техніки сімдесят сім одиниць, сто вісім одиниць автомобільної техніки, паливно-мастильних матеріалів більш ніж сімнадцять мільйонів тонн та шістсот дев'яносто тонн авіаційного пального, п'ятсот сім одиниць озброєння та понад два з половиною мільйони боєприпасів. Відремонтовано та модернізовано вісімдесят шість одиниць озброєння та сто п'ятдесят чотири одиниці військової техніки.
Перше, особовий склад Національної гвардії України проводить навчання за програмою спільного україно-американського проєкту Fearless Guardian дві тисячі п'ятнадцять. Метою цього проєкту є підвищення спроможності підрозділів Національної гвардії України до виконання завдань із забезпечення внутрішньої безпеки та протидії виникаючим загрозам, а також налагодження механізму щодо подальшої співпраці. Військовослужбовці під час спільних завдань відпрацьовують підготовку керівного складу батальйонної ланки, індивідуальну базову та спеціальну підготовку особового складу, злагодження підрозділів, а також вирішується питання оснащення військовослужбовців Національної гвардії України. З першого дня свого існування Національна гвардія виконує бойові завдання, захищаючи цілісність та суверенітет нашої держави. Своє життя на полях брані віддали сто шістдесят сім військовослужбовців, поранено більше сімсот нацгвардійців. За мужність, самовідданість та готовність захищати свою батьківщину майже шістсот військовослужбовців відзначено державними нагородами. Відзнаками Кабінету міністрів України відзначено чотирнадцять нацгвардійців, відзнаками Верховної Ради України п'ятдесят дев'ять військовослужбовців, відзнаками Міністерства внутрішніх справ майже чотириста військовослужбовців, правами командувача Національної гвардії України нагороджено тисяча двісті вісімдесят чоловік особового складу. Командуванням Національної гвардії України проводяться регулярні зустрічі з родинами військовослужбовців, які загинули під час виконання службово-бойових завдань. Мета цих зустрічей – вшанування та увічнення пам'яті загиблих. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках проведено три широкомасштабних заходи, в яких взяли участь рідні загиблих. Ним було вручено сто тридцять дев'ять державних нагород. Напередодні Дня Незалежності командування Національної гвардії звернулось до релігійних конфесій, тож двадцять другого серпня відбудеться єдиний молебен за всіх загиблих під час виявлення ними своєї громадянської позиції та виконання військових обов'язків в зоні проведення антитерористичної операції. Особовий склад Національної гвардії України бере участь в заходах, присвячених відзначенню Дня Незалежності України. В урочистому марші на честь Дня Незалежності України беруть участь два парадних розрахунки – це курсанти Національної академії Національної гвардії України та військовослужбовці військової частини тридцять тридцять. Вони крокуватимуть центральними вулицями столиці, демонструючи свій бойовий вишкіл. Того ж дня Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України вручить бойові прапори оперативно-територіальним об'єднанням, з'єднанням та військовим частинам Національної гвардії. Бойові стяги отримують п'ять оперативно-територіальних об'єднань, дев'ять бригад, авіаційна база, навчальний центр Національної гвардії України та Національна академія Національної гвардії України і вісім полків. Командири з гордістю і шаною будуть представляти ці знамена у своїх підрозділах.